Це воно.
Як тут гарно.
Швидше все тут роздивитися. Деб, все гаразд?
Сьогодні важко. Я сумую за нею.
Ми впораємось.
Дивно, так тихо. Гілки рухаються, і дерева хитаються, але я нічого не чую.
Де в біса всі люди?
Я дещо чула. Там на льоду тіло, швидше! Як тебе звати?
Дженніфер.
Вона нагадує її. Гебі було б стільки ж.
Треба пошукати шерифа.
Ні. Він вб'є мене. Він і вас уб'є.
Так, ми їздимо колами.
Чому ви перекрили дорогу?
Дерево впало.
І як нам звідси виїхати?
Звідси не виїхати.
Вона прибула, Деб. Не вдавай, що це наша донька. Ця дівчина не наша відповідальність.
Що з тобою таке?
Є дещо, що ти маєш побачити. Але не забувай, я тебе люблю.